Друзі, всім привіт! Покажу, чому кидає пилка на ленточній пилі і яка сталася проблема. Це нова пилка, поставив я її вчора, можна сказати, нічого не різав. Сьогодні ось одрізав, мені потрібно вкоротити. Це ю ес бі плита. І пилка почала, отак вона кидає. Зараз я включу, якщо я зможу вам показати. І я вам зараз покажу, яка це причина. Просто, ну, нова пилка, я нічого не різав, якби я там одрізав нею багато чого, да, питань нема. А це новенька, я її взяв, запечатана була, я купляв. І таке сталося. Так, включаю, показую. Бачите, як кидає? І саме перше, на що потрібно звернути увагу, тому що в мене це не перший раз. Це означає, що пилка десь тріснута. Ось зразу й попало. Зараз, якщо камера сфокусується. Ось, бачите? Лопнута. Нічого не різала. І починає кидати. І нічого не потрібно шукати, там подшипники і так далі. Нова пилка. А ну. Можливо, десь ще повинно бути. Ну, більшість воно в одному місці. Саме швидше погана вже сталь. Давно вона лежала. Ось є тріщинка, бачите? На камеру. Ось, бачимо, така ще одна. І ось вона друга. От і чому кидає пилку. Це на що потрібно сам перед звернути увагу. Я просто не подумав, перший раз почав регулювати, але в мене стояла стара вже, ну тупа вона. Ну вона все чітко працювала, нічого не кидало. А ця почала кидати. Так що, хто ріже, звертайте увагу, якщо починає кидати пилку, краще зупинитися і подивитися, що сталося. Тому що може лопнути, ну нічого такого не бути, але бажано це, щоб не сталося. Так що, отакі, друзі, справи. Так що, дивіться. Всім дякую за увагу. Покедово.